На руханку до Всесвітнього дня дітей зібралися учні довколишніх шкіл. Старші показують вправи. Менші підтанцьовують та махають повітряними кульками. Серед учасників одинадцятикласник Денис. Хлопець змалку займається різними видами спорту. Пробував себе у гандболі та боксі. На ранковому флешмобі вирішив власним прикладом показати молодшим дітям, що спорт – це не тільки заряд енергії, але й дисципліна та командність.
Заохотити молодші класи до більш спортивного життя, щоб наше покоління було лише спортивним і ніяк іначе. Головне, щоб була елементарна повага з сторони молодших класів, щоб вони дослухалися до наших порад, якщо ми кажемо, і тоді доволі легко з ними спілкуватися. Головне бути з ними на одній волні.
От сам танець вигадали студенти місцевих вишів, аби у День захисту дітей об'єднати різні покоління по всьому місту. А рухи школярам допомагали вивчати вчителі.
Все це зробили за буквально 2 години, бо таймінги були дуже жорсткі, і нам потрібно це було все зробити. Ми знімали, вигадували, створювали, різали музику. І ось це от все зробили командною роботою.
Незважаючи на те, що ми залишалися на репетиції, планували, перевдягалися, всі дуже щасливі. Бо спорт – це свято завжди, і такі заходи дуже потрібні. Сьогодні мої діти, вони не в офіційному стилі, вони яскраві, ніби букет такий святковий.
Долучились до обласної руханки «Рухайся, живи, мрій, досягай» понад 120 шкіл, ліцеїв по всій області і не тільки.
Якраз в рамках проекту Active Play ми долучаємо дітей з домів, з будинків, які знаходяться поряд з площадкою, або зі школ, які знаходяться поряд з підземною школою, щоб, по-перше, передружити, по-друге, дати можливість в безпечних умовах проводити вільно свій час на свіжому повітрі.
Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.